Вітаю, вельмишановні пани та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, надійшло повідомлення в засобах масової інформації, що розбіглося на Покровському напрямку, основний напрямок тиску московитів-антрофагів на Україну, де вони вже близькі до Дніпропетровської області. Так. Так ось, е- надійшло повідомлення, що ця бригада сто п'ятдесят п'ята, яка сформована була у Франції, так, із назвою Анна Київська, розбіглася. Так, чи вступила в бій, чи не вступила. Ну, одним словом, це називається дезертирство. Так. На, намагаються не вживати такий термін. Так. Але це реальний військовий термін, який характеризує стан справ. І, звичайно, пішли експерти. Там, не знаю, це владний експерт чи не владний, від кого він, ну, напевно ж. Так, пояснив, яка причина оцього всього дії. Перше, це недостатньо зброї, це перше. А друге, недостатнє патріотичне виховання. Ну, нарешті згадали. Згадала влада про патріотичне виховання, тому що про зброю, ну ви ж самі нещодавно за пломбом показували на телебаченні, як ця сто п'ятдесят п'ята бригада Анна Київська з такою крутою назвою, так, оголосили про те, що вона озброєна до зубів найсучаснішою зброєю французькою. Одягли їх французи, надали зброю відповідно до е, стандартів НАТО для забезпечення взводів, ротів, батальйонів, бригади. Як так? Тепер виявляється, що зброї у них немає, де вона ділася, чи може її не було? Так хто ж тоді повідомляв про те, що е, озброїли, як кажуть, до зубів? Я думаю, що це відмовка, відмазка чергова влади. А головне – це відсутність патріотичного виховання. Так.
Всі тридцять чотири роки школа цим у нас не займалася. Так. І я там щось намагався в своїй географії України щось роз... донести до учнів те, що я доношу до вас. Ну, скільки ну, дивиться мене, скільки підписки? двадцять вісім тисяч. На мільйони українців. І все. Оце і все патріотичне виховання. Я написав підручник Міністерство географії України, де елементи тільки вставив, незаперечні комісії вони створювали в Міністерстві освіти, щоб перевірити оце, що я вам кажу. І комісії підтвердили, так, це правильно, з великим скрипом, з великим незадоволенням. Видали аж дванадцять тисяч екземплярів. Це достатньо для патріотичного виховання учнів такої ж, такої країни, як Україна? Достатньо дванадцять тисяч. Через рік цей, і цей підручник забрали. Ну не годиться. Ну що таке патріотичне виховання, щоб Україна, українці любили Україну, щоб її розуміли, хто вона така і що воно таке, боролися за неї, знали про своїх славних пращурів великих, а не були правнуками поганими, які розбігаються. А хто ж призначив того міністра у нас? Хто це призначив? Яка влада? Це що, московити призначили його? Що він не займається, ну сам же заявив, ну <laughs> немає патріотичного виховання. Це ж у школі повинні займатися. Ми бачимо, як в Сполучених Штатах Америки, отам, в дитячому садку, де Шварценеггер там, Шварценєгер, так, виконує роль ФБРського наставника для того, щоб зловити бандита. І вони там білі, чорні, жовті, червоні, всі ледве говорять, руку сюди, співають гімн Сполучених Штатів Америки. Або такий фільм про кучеряшку Сью. Так. Тільки іноді до нас воно проривається. Це бездомні. Батько бездомний, вона, вони на вулиці ночують. Коли вона потрапила у родину якусь і на ніч На ліжку стоїть і співає на ніч гімн Сполучених Штатів Америки. Це бездомні люди. Який рівень патріотизму? А який у нас рівень патріотизму? Що в нас ханукою можна е, виховати рівень патріотизму і любові до України? Ну ви що, ви серйозно? Ви серйозно? Так? До Ізраїля можна так. <laughs> Ну я пояснюю елементарні речі на пальцях, не доходить, а потім починають кричати. Недостатній рівень патріотизму. Та він у багатьох нульовий або навіть мінусовий, тому що це все прививається з дитинства. Уже тридцять чотири роки втрачено. Біда, біда. Відсутність розуму, відсутність патріотизму, так, відсутність кваліфікації, освіти, корумпованість і все таке інше. Це призводить до того, що в нас гибнуть, гинуть люди. Так. Відсутність критичного мислення, яке е, виховується, навчають у школі, в університеті, в дитячому садку, в коледжах, в ліцеях, в гімназіях, колегіумах. Де воно критичне мислення? Якщо вони вірять у тому, що там тридцятого числа закінчиться війна. <laughs> Ну, фантастичні люди. Або голосують дві тисячі дев'ятнадцятого року по приколу. Як це? Я ж знаю таких людей, які з Франції приїхали, зберігши паспорт України, в дві тисячі дев'ятнадцятому році проголосувати за одного діяча по приколу. А ви дивуєтесь, чому розбіглася сто п'ятдесят п'ята Анна Київська.